Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Світлана. Презентую вам сумочку, в якій знаходиться екологічно чиста продукція турецького виробника. Що знаходиться в сумці? дев'ять товарів по догляду за будинком. Даний продукт називається Дамла краплі концентрат, тут дев'яносто вісім відсотків мильного горіха. Він допомагає нам справлятися з плямами і також чудово прибирає бруд на вікнах, на склі. Продукт Баньо ві сі для прибирання ванни, туалетів, душових кабін. Справляється з вапняним нальотом і також з іржею. Вбиває чотирнадцять видів бактерій, являється біоцидним засобом. Загальне прибирання – це є ідеальна чистота без шкоди здоров'ю в будинку. Суперконцентрат для килимів. Суперконцентрат економний і дуже гарно видаляє плями на килимах і оббивних тканинах. Засіб для миття посуду – це наша любов. Доглядає за руками, ретельно вимиває посуд і також допомагає нам при опіках на кухні, ну і також від сонечка. Антижир від пилу і жиру в будинку і на кухні. Засіб для манжетів і комірців. Працює ідеально. Гель для душу – унікальний засіб. Рідке мило, не пече очі взагалі. І є порожній апарат, в якому можна змішати різні продукти і не буде ніякої хімічної реакції. Друзі, користуємося екологічним, користуємося натуральним, бережемо своє здоров'я. До наступних зустрічей!